Доброго дня, шановні друзі. Олександр Мазан, проект «Волейбольна Вінниччина», прес-служба Волейбольної ліги Поділля і інформаційний ресурс «Спортивне Поділля». Вітаю вас у Вінниці. Сьогодні 23 грудня 2023 року. Затишний спортивний зал або спортивна зала Вінницького кооперативного інституту на вулиці Академіка Янгеля. Тут сьогодні проходить четвертий тур волейбольної ліги Поділля 2024. Зокрема, зустрічаються команди Вінницька обласна СДЮШ. Вони в зелених футболках. І команда «Батьківське поле» Вінниця. Це ветеранська команда. Іде перша партія, рахунок 10-6 на користь Вінницької обласної СДЮШ. І ось ви бачите її тренер Василь Талибов. Тренер команди «Батьківське поле», ну, напевно, там як такого тренера немає виокремленого. Але є там Олександр Гуменний. Він лібера сьогодні грає. Команда «Батьківське поле» в синіх футболках. Перший суддя сьогодні молодий талановитий арбітр, майбутнє Вінницького обласного волейбола в суддівстві Дмитро Остапюк. Крижопіль Вінниця. Другий арбітр сьогодні Володимир Поліщук, вінничанин. А рахунок вже, друзі, 10-10. Трішечки в мене були проблеми з камерою, тому я розпочав відеотрансляцію не з самого початку матчу, а ось трішечки з запізненням. Бачу, Сергій Вітковський, центральний блокуючий «Батьківського поля». Минулого сезону ми бачили Сергія в складі команди Браїлів. Він срібний призер волейбольної ліги Поділля 2023. Подача була зараз Валентина Ткачука. І Ткачук зараз зіграв на прийомі. Вдало, я вважаю.
І Артур Ірга, представник Жмеринки. Вчора, до речі, в Жмеринки ми побували. Там був фінал Олімпійської надії Вінниччини 2024 серед дівочих команд, такі емоції. Там просто дивіться матч на нашому каналі. А зараз пробивав заслужений тренер України, новоспечений Валентин Копилов, 11 номер. Напевно, він найстарший в цій команді. На подачі Олександр Матус, напевно, наймолодший в цій команді. Я не знаю точно, але мені казали, що Олександр Матус, він сам з Донбасу, тобто мій земляк. Колись поцікавлю. А ось особливості зараз зіграв центральний блокуючий 10 номер у школи. Ось ви бачите, Богдан Колісник, 2 метри зросту у нього. Ну, можливо, вже 2,01. Ростуть же хлопці, їм вже по 16 років тільки. Так от, Богдан уточнив, що він мешкає з села, сам родом і мешкає в Великій Вулизі, Велика Вулига, але не Тиврівської громади, а Шпиківської громади. Ось так. Це навіть інший район, не помиляюсь. Це таке уточнення невеличке. На подачі Богдан Мельник, якого ми чомусь не побачили. Чомусь не побачили у фіналі обласної Вінницької обласної першості серед юнаків 2007 року народження. Команда, саме ця команда, ну частина цієї команди стала чемпіоном Вінниччини серед юнаків 2007 року народження. Зокрема, Олексій Ковтонюк, Юрій Юрчак. Ось він зараз зіграв, він ліберо сьогодні грав. Хто ще? Ще Арсен Юхимчук. Ще Костя Дощалов, Сергій Новіков. Ну і тренер Василь Талибов. Поздравляємо хлопця. Хлопців, ну там деякі нюанси є, але наскільки мені відомо, це виконання першого спортивного розряду. Присвоять чи ні, це вже інша справа. Подивимось.
Ви бачите зараз цю ось волейбольну корзину, так звану, кошик волейбольний. Це приємно, що у нас є команди, які можуть собі дозволити такий атрибут волейболу, це кошик Вінницької обласної СДЮШ. До речі, минулого юнацький чемпіонат України 2023 року, де срібним призером стала команда Вінницької обласної СДЮШ. Ця команда, яка зараз на майданчику. Артем Міщенко пробивав, його блокували і не проходить передача. Провалюється м'яч Олександра Матуса. Так от там Вінницька обласна СДЮШ, ну там 2006 рік народження. Вінницька обласна СДЮШ була єдиною командою, яка мала там на турнірі цю волейбольну корзину. Кошик. Забиває цей м'яч Ігор Новіков. Це я м'яча подавав. Болбоєм трішечки спрацював. «Батьківське поле» на подачі. Якщо не помиляюсь, Павло Перепелюк. Чи Петро Перепелюк? Павло, Петро. Що там з рахунком? Зараз вам підкажу. Ну, ви його бачите отам біля Володимира Поліщука. 14-14. Я так десь собі і перед матчем, перед цим ігровим днем і думав, що буде вперта боротьба. Вінницька обласна СДЮШ підійшла до цього туру з двома набраними очками і без перемог. У «Батьківського поля», якщо не помиляюсь, одна перемога таки є. Ну і це якраз ті команди, які будуть вести боротьбу, ну, скажімо, за те восьме місце, <laughs> яке дає путівку у плей-офф. Дев'ята команда вилітає, на жаль. Богдан Колісник подавав, силова подача і трішечки не загнув долоньку Артем Міщенко, представник Бару, Барської громади, вихованець Світлани Скорбатюк.
Я помилився з рахунком, друзі, 20-18 рахунок. На користь Батьківського поля. Блокаут, Олексій Ковтонюк, це вже Козятин. У нас тут дуже так представлена географія в команді Вінницької обласної СДЮСШ Вінниччини. Зараз Юрій Юрчак, він представник Жмеринки, як і Артур Ірга. Валентин Ткачук, представник Гайсина, тренер Микола Крук. Богдан Мельник зараз на блоці зіграв, пасуючий команду. З якихось причин ми не побачили його на чемпіонаті СЕВЗА. Дмитро Ніколаєв зараз там щось розмовляє з другим арбітром Володимиром Поліщуком. Невдала подача Артема Міщенка. 21-18. 21-17 навіть. Мельник. Міщенко з другої лінії. Міщенко діагональні команди. Пасує Артур Ірга. Мельник пробиває. Пасуючий пробивав. Ну, заблокували його. 22-17. Юрчак приймає. Мельник. Міщенко. 18-22. Перша партія виходить на фінішну пряму. Олексій Ковтонюк. Представник Козятинської школи волейболу. Мельник не влучає в рахунку 23-18. Потужний нападаючий удар у Богдана, як, до речі, і подача. Ми побачимо цю силову виконання Богдана Мельника. Аут пробиває Артур Ірга, 24-18. Сетбол. Сетбол. 23, 19-23, я помилився. Валентин Ткачук подавав цей м'яч.
Ми зараз бачимо, друзі, на майданчику наймолодшу і найстаршу команду волейбольної ліги Поділля. 24-19 рахунок. Сетбол. Олександр Матус на подачі. 16,5 років середній вік команди Вінницька обласна СДЮСШ. Волейбольної ліги. Команда «Батьківське поле» я ще не рахував, але десь так за 40. 25-18, перша партія завершилась на користь «Батьківського поля».